It's not flat.
Вона не пласка, я бачила це на власні очі. І це, мабуть, одне з найбільших вражень від цієї подорожі. Тим людям, які вірять, що світ плаский, я би порадила спробувати підійти до краю і стрибнути з нього.
The world is flat. I think they need to go and jump off the end if they think so. Well, my dad,
Коли мій тато вкладав мене в дитинстві спати, то розповідав історії про космічні пригоди маленької дівчинки. Вони починалися так. Була темна, темна ніч. Дві тіні перелізли через огорожу космодрому чи космопорту, пробралися всередину і опівночі підійшли до космічного корабля, який мав відправитись в політ наступного ранку. Через вентиляційну систему вони залізли всередину корабля і побачили там коробку. Відкрили її, сховались, а коли вранці космічний корабель злетів і досяг невагомості, коробка, в якій лежала їжа, відкрилась, і ці двоє, якими були я і моя двоюрідна сестра Інга, випливли й літали в нульовій гравітації. Слухаючи тата, я уявляла, як літаю серед їжі, і це завжди було смішно. У дитинстві, а я росла в Радянському Союзі, я була хворобливою дитиною. Я розуміла, що через слабке здоров'я ніколи не зможу потрапити до космічної програми, тому космічна мандрівка завжди залишалась мрією, але я трималась цієї мрії.
when I came to the United States in
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я приїхала до Сполучених Штатів і залишилась тут. Я стала вченою біохіміком і працювала у цій сфері понад тридцять років. За деякий час я назбирала гроші і купила своє перше житло. Тоді ж я вийшла заміж.
two thousand five,
У дві тисячі п'ятому році я дізналась про компанію Scaled Composites, людей, які збираються летіти в космос, побачила фото космічного корабля Spaceship і вперше почула ім'я сера Річарда Бренсона із Virgin Galactic, який хотів здійснити свою дитячу мрію – побувати в космосі.
Sir Richard Branson,
Бренсон – мультимільярдер і міг би просто купити квиток на космічну станцію, як зробили перші комерційні астронавти. Проте він вирішив здійснити мрію багатьох і оголосив про це у своєму телешоу «Бунтівний мільярдер». Це було щось фантастичне і неймовірне, але дев'ятнадцять років тому мені це було дуже цікаво і я уважно стежила за ним.
he ran an ad.
Бренсон запустив інтернет-сайт virgin galactic крапка com і запропонував надсилати запити всім, кого цікавлять мандрівки в космос, щоб придбати квиток. Протягом першого тижня компанія отримала тринадцять тисяч листів. Серед них був один, написаний моїм колишнім чоловіком. Він знав мою любов до космосу і йому було цікаво, чи з того щось вийде.
I didn't know anything about it, but
Але мені про це нічого не сказав. Якось посеред ночі мені подзвонили з лондонського офісу Virgin. Сказали, що їм дуже сподобалась моя історія і вони б хотіли зі мною поговорити. Чи не могла б я приїхати у Лос-Анджелес? Бо вони, мовляв, набирають групу для свого першого польоту, людей, які справді люблять космос. Їхня мета була зібрати людей майже з усіх країн світу.
I got so excited I didn't
Я була у захваті. Я, звісно ж, поїхала, і мені запропонували увійти до першої сотні, яка полетить у космічну мандрівку. Це була велика удача і велика честь.
I was like, how can I?
Я одразу ж почала думати, як заробити на квиток, бо він коштував тоді двісті тисяч доларів, а не п'ятдесят тисяч, як зараз. Це була дуже велика сума. Навіть наш будинок стільки не коштував. До того ж, ми виплачували за нього іпотеку. Ми подали заявку на другу іпотеку під заставу будинку і так отримали необхідні двісті тисяч доларів. Мрія мого життя здійснилась.
At that time, it was just an idea.
Однак на той момент ця подорож була лише ідеєю, адже перший космічний корабель Spaceship One лише мали переробити в Spaceship Two, щоб він міг перевозити пасажирів. Та я вже отримала свій квиток, це був аркуш із написом «Ласкаво просимо в космос». Він лежав у моїй маленькій скринці для найцінніших речей.
There was nothing tangible yet. It was
Я не думала про те, що ще нічого немає, крім ідеї і групи мандрівників, перших ста людей, яких називали засновниками і які мали спільну мрію.
When I got that ticket, I thought, oh my God, we're gonna.
Я думала тоді, боже мій, ми полетимо в космос в дві тисячі сьомому році, але, на жаль, стались прикрі речі – аварія, затримка, як це завжди буває в експериментальних мандрівках, і політ відклали.
The company wanted to make sure
Щоб уникнути нещасних випадків, наша компанія хотіла переконатись в безпечності польотів, а на це потрібен був час. У дві тисячі сьомому році розробили концепцію нового, більшого космічного корабля, модель якого представили в Нью-Йорку.
through ups and downs in past,
За ці дев'ятнадцять років я пережила чимало злетів і падінь, зміни роботи, рак грудей, розлучення, але мене тримав цей квиток. Він був єдиним, що мало значення і підтримувало мене.
I'm getting a lot of negative comments as well.
Мене часто запитують, чому я не віддала гроші, які витратила на квиток у космос, комусь, кому вони дуже потрібні. Але мої друзі і родичі в Одесі можуть підтвердити, я ніколи не припиняла їм допомагати і піклуватись про них.
It still feels very surreal to me.
Мені досі не віриться, що це сталося. Політ відбувся у п'ятницю, двадцять шостого січня, і мені все це досі здається сюрреалістичним. Я не вірила, що це відбувається насправді, аж доки корабель не почав рухатись по злітній смузі.
I talked to all my previous fellow.
Перед польотом я спілкувалася з кількома колегами-космонавтами, зокрема з нашої групи, які побували в космосі. Вони сказали, що знадобиться деякий час, щоб зрозуміти, що я відчуваю.
So when we
В якийсь момент я відчула, ніби почало пекти, було велике фізичне напруження. Я у хорошій формі, але було відчуття, що на моїх грудях сидить слон і тисне. А ти намагаєшся рухатись і ніби упираєшся обличчям у щось невидиме. Це дуже схоже на те, ніби ти рухаєшся у середину самої себе.
During the preparation, I didn't.
Перед польотом я деякий час тренувалась, займалась силовими вправами, вивчала поведінку в кораблі, у космосі під керівництвом нашого капітана і тренувалась на центрифузі, доки не навчилась виконувати фігури вищого пілотажу.
Nothing, nothing compared.
Але ніщо не зрівняється з тим, що ти відчуваєш у кораблі. Особливо, коли він починає підійматись. Я лежу і слухаю, що відбувається в кабіні пілотів. Бачу червоне світло в ілюмінаторах, тому що потрібно тримати голову рівно і дивитись перед собою. А це означає втрату контролю. Потрібно напружити своє тіло і виштовхувати кров у голову. Я проходила триденні навчання і коли побачила це червоне світіння, згадала, що треба робити.
It just takes me a second.
А потім знову почула звуки і зрозуміла, що ми продовжуємо рухатись вгору. Я подумала, ми це зробили. Спробувала повернути голову і побачила у вікно, що ми все ще піднімаємось, але не зрозуміло куди, вгору чи вниз, наче не маєте поняття, з якого боку розташовані до землі.
So I'm turning my head over.
Потім я повертаю голову і бачу чорний колір індиго. Бачу землю на самому краєчку внизу вікна, бачу земну кулю, тонкий шар атмосфери навколо неї і чудовий колір. Це така краса, яку неможливо описати. Мене так вразило побачене, що після повернення, коли я вранці прокидаюсь, досі не можу подолати шок.
I'm actually an
Я насправді стала космонавтом. Я була в космосі. Пролетіла вісімдесят вісім із гаком кілометрів. Я бачила темряву неба і схід сонця, за яким не видно було зірок. Запропоную наступні рейси робити вночі або на заході сонця, щоб люди могли б бачити зорі.
I'm sitting there and I, I'm looking.
Я сиділа, дивилась в ілюмінатор і геть забула, що мені потрібно розстебнути ремінь і спробувати нульову гравітацію. Я звільнилась від ременів і зробила переворот у невагомості. І в цей момент космічний корабель теж почав перевертатись догори ногами з нашими кріслами. Потім він повернувся у початкове положення.
I'm holding the window and And I'm seeing the
Я трималась біля вікна і бачила, як крутиться світ. Кривизну землі вже у верхній частині вікна. Земля була внизу, а навколо темрява, і, здавалось, це триватиме вічно. Не було жодного руху ззовні корабля. Я дуже хотіла побачити космічну чорноту з зірками у ній, проте найнеймовірнішим був вигляд землі, від якої не можна було відвести очей.
It wiped up everything for that moment. That
Таке відчуття, ніби в той момент, у якому я була, все просто зникло. Я ніби перебувала поза часом і простором, ніби замерзла і нічого не могла зробити. Мій розум, здається, перестав працювати в той момент, і було дуже-дуже тихо.
I'm, I'm, I finally let go after we stayed.
Потім мене нарешті відпустило. Коли ми стабілізувались в апогеї, і я побачила, що знаходжусь біля свого сидіння і тримаю за нього рукою, тоді я спробувала відпустити його і попливла. Потім я починаю ловити ремені, шукати застібки, клацаю, тягнучи за замок, але все ще намагаюсь побачити краєвид.
The pilot say G one.
Потім пілот оголошує джей один. Це момент, коли ми починаємо відчувати силу земного тяжіння. Ми спускались з прискоренням швидкості.
The pilot,
Не знаю, що було легше – спускатись чи підніматись. Пілот Нейл, який має великий досвід, сказав, що це був один із найважчих його польотів і що він не очікував такого великого навантаження. Знаєте, до такого не можуть підготуватись навіть симулятори чи аеродинамічні тренажери.
First of all, I wanna say
Перш за все, я хочу подякувати всім українцям, особливо жінкам, за підтримку і любов, яку я отримала від них. Вони стали моїм джерелом натхнення. Жінки з усієї України казали: «Ми тримаємо за тебе кулаки, щасливої дороги, ми вболіваємо за тебе».
I flew Ukrainian flag to space.
Я взяла у космос український прапор, він був у мене на рукаві, а ще один у кишені. Я хотіла, щоб український прапор побував у космосі. Його тримали мої друзі, майбутні астронавти і ті, що вже літали в космос. Люди різних культур, різного кольору шкіри і різних національностей. У мене є друзі у Японії, Канаді, Європі, Південній Америці, Сполучених Штатах, і всі вони підтримували мене і підтримують Україну.
My thing was
Я хотіла, щоб світ не забував про те, що відбувається в Україні, бо коли війна почалась, світ об'єднався. А тепер це нібито вже не так актуально для усіх. Я хотіла нагадати, що війна продовжується, що в Україні вмирають діти і що люди продовжують боротись.
my message and also
І ще я хотіла показати усім жінкам, усім маленьким дівчаткам: ніколи не переставайте мріяти. Мрії здійснюються. Ми, жінки, можемо не лише народжувати дітей, мити посуд чи прибирати на кухні. Ми повинні прагнути дотягнутись до зірок.
and
Я хочу від усього серця подякувати за ту підтримку, яку я отримала цього тижня з України, за побажання успіху і безпечного польоту від людей, яких я ніколи не зустрічала. Тримаю за вас кулаки.
every city. Дякую.
І слава Україні!